Я вірила словам святим і простим, несла на плечах дні, що ламали мій дім, працювала до знему, стискала кулак, а доля мовчала і байдуже як. Я жила у нужді, де не видно весни, де мрії ховалися в темні часи. Я віддала все, що мала у собі, та лиш біль залишився на моїй землі. Доля зміни сценарій мого життя, досить ран, досить сліз і чужого сміття. Я була використана, зламана, пуста. Чому ж ти така до мене жорстока була? Доля, скажи, за що цей хрест? Я ж не просила ні зради, ні лесть. Це крик моєї душі у пітьмі. Доля, чому ти так обійшлась зі мною? Скажи. Мене зрадили ті, кому вірила сліпо. Любов стала пасткою, болем і криком. Я прощала, мовчала, ковтала свій страх, а серце розбите тримала в руках. Я була сильною, коли падала вниз, коли світ відвертався, лишаючи слід. Я жінка, що вижила всупереч всім, та чому ж так важко мені досі з цим? Доля зміни сценарій мого життя. Я втомилась бути тінню без ім'я. Я все віддала, та нічого взамін, лиш холодні ночі, самотній біль. Доля, хіба це мій вирок і шлях? Жити в сльозах, у боргах і страхах. Це крик моєї душі у пітьмі. Я прошу не щастя, а правди собі. Річ, я не жертва, я просто втомилась. Я не слабка, я довго боролась. І якщо ти мене чуєш тепер, дай мені шанс почати новий день. Доля зміни сценарій мого життя. Я заслуговую світла і тепла. Досить бути сильною замість усіх. Я хочу жити, а не просто йти. Це крик моєї душі, мій останній бій. Доля, почуй мене.